Це знищена українськими воїнами російська техніка. Щодня оборонці здобувають перемогу, і ціна її висока. Волинь плекає воїнів, тож будемо вас знайомити з волинськими захисниками, медиками, волонтерами, тими, хто об'єднався і дає відсіч російським окупантам. Вітаю на Суспільному! Слава нації! Це авторський проєкт «На зв'язку з фронтом». Вітаю на Суспільному! Ми у Луцьку, але тримаємо зв'язок з фронтом. Нині дві волинські бригади, чотирнадцята та сота, виконують бойові завдання на Куп'янському та Торецькому напрямках. Нам вдалося зв'язатися з нашими військовослужбовцями, хоча подекуди це буває вкрай складно. Тож яка нині у них ситуація і що вдалося досягнути, доповідаємо.
Ситуація на Куп'янському напрямку кілька крайніх днів зазнала певних змін. Збільшилась кількість штурмів противника. Якщо, скажімо, тиждень тому це було десять-п'ятнадцять, то на сьогоднішній день на всьому Куп'янському напрямку кількість штурмів противника сягає двадцяти п'яти — двадцяти дев'яти. Здебільшого ворог намагається йти на штурми піхотою, хоча інколи використовує автомобільну техніку. Відповідно, аеророзвідники Князівської бригади все це бачать і завдяки вдалим діям операторів еф пі ві дронів, операторам Б П Л А, які працюють зі скидами, все це знищується. Значними великими зусиллями, але стримуємо ворога в смузі відповідальності нашої князівської бригади. Люди, які хочуть іти і боронити свою країну, можуть це зробити напряму через нашу бригаду. Очікуємо вас для того, щоб разом боронити Україну.
Зараз ми виконуємо бойові завдання на Торецькому напрямку. За вересень дві тисячі двадцять четвертого року бійцями підрозділів нашої бригади виписано п'ятсот сорок п'ять іменних запрошень для ворога на концерт Кобзона, понад тисяча п'ятсот орків зазнало поранень і сім ухвалили правильне рішення, здалися в полон. Знищено два ворожих танки, одинадцять бойових броньованих машин, шістнадцять одиниць автотехніки, двадцять шість артилерійських систем та мінометів, п'ятнадцять складів з боєкомплектом ворога, дуже багато дороговартісних речей, які на фронті є просто витратним матеріалом. Закликаємо наших цивільних співгромадян активніше донатити на перемогу, ставати до лав Збройних сил України, активніше ставати до лав Сталевої сотки. Ми, самі українці, маємо довести цю справу до переможного кінця.
Отримав поранення в бою. Далі з побратимами відбивали механізований штурм. Після цього вивів побратимів на евакуацію. Волинський журналіст Олександр Зелінський розкаже про свою участь у бойових діях у лавах Азову. Привіт! Давай почнемо розповідати нашу історію, точніше твою історію із відео, яке ти записав одразу в автівці під час евакуації, фактично після бою, коли був ну, у відносній безпеці. Добре пам'ятаєш цей момент?
Просто хочу запам'ятати цей момент. Мій другий день народження. Мобілізуйтесь, ідіть захищати Україну. Ніхто крім нас то не зробить.
Ну, не знаю, от чомусь так трапилось, чомусь я, мені треба було зробити це в той момент. Я був дуже спокійний під час бою, я, ну, сам здивований своєї спокійності. Власне, це був мій лише там третій похід на позиціях.
Про бій ми ще поговоримо. От я хотів би про це відео ще тебе запитати. Ти коли е, на ньому розповідав свої емоції, ти казав, що ти навіть не чуєш, е, що ти сам говориш.
Да, я не чув, що я говорив, тому що там в мене кров з одного вуха, власне, була. Але потім вже лікарі сказали, що на обох вухах перебиті барабанні перетинки.
Коли ти йшов на позицію, щоб зняти історії про побратимів, очевидно, ти не міг знати, що на третій день буде штурм росіян на вас. Коли ти зрозумів, в який момент, що у вас вже стає ну, дуже гаряче, ну і трішки детальніше про цей бій пригадай, будь ласка.
Коли техніка під'їхала, власне, почався сам бій, почалось відбиття штурму. Ну, тобто ми були готові. Ти не знаєш, по суті, що, що на тебе їде, яким чином там буде відбуватися штурм. До нас хотіли заїхати в тил, в позицію, але ми вчасно зреагували на це, відкрили вогонь. Піхота противника сховалася в найближчій посадці, і, власне, ми вели з ними стрілецький бій. Почали працювати по них і, і скидами, і еф пі ві. Вони почали перебігати там в інші посадки. І, ну, власне, е, на інших позиціях теж хлопці дали бій непоганий, і вже почала техніка противника відкочуватися назад.
По великому рахунку, ваше життя в той момент залежало від того, наскільки ви ефективно відпрацюєте свою оборону.
Ну, по суті, так. По суті, так. Вони вже не продовжували штурм. Вони фактично так само були в обороні. Наскільки я розумію, вони хотіли знятися з цього штурму, бо, ну, першочергово їх задум не вдався, а плану Б, наскільки я розумію, не було.
Ти був схвильований, чи ти був спокійний, чи просто діяв вже якось на автоматі? Як в тебе твої Реакція, дія була на твій перший бій?
У мене був такий азарт, мені хотілося, е, типу, знищити противника, або бо ти розумієш, що або ти знищиш противника, або противник знищить тебе. Фактично відразу мене контузило. Я відчував звуки пострілів зовсім з іншої сторони. Мені хлопці просто показували сектор, який мені потрібно крити. Це не гра, типу, що ти там сперечаєшся, як тобі там, це, наприклад, не футбол, що там я, як тобі там по флангу бити, чи щось. Ти став, просто робиш свою роботу. Ти знаєш, ворог попереду і все, в тебе от тільки ворог в голові, і ти думаєш, там, як його знищити.
Розкажи ще трошки про вашу евакуацію, як вона відбувалася.
Навики топографії допомогли через те, що там нам дали координати. Типу я по компасі просто подивився, куди. Координати і там відстань. Ми з одним побратимом взяли хлопця там під руки, вивели там до однієї посадки, потім до кількох інших. Я видихнув з полегшенням, коли сів в евакуаційне авто. От тоді я видихнув з полегшенням. Через те, що навіть коли ми бігли до ось цих посадок, виводили, то там було чути дрони, що літають. Ми хлопців під дерева просто засунули, щоб вони лежали, щоб їх не, не було видно.
Коли ти вже був на стабілізаційному пункті, пригадається момент, там оглядали лікарі тебе, надавали допомогу. Про що тоді думав, чого найбільше хотілося?
Просто хотілося вмитися, зняти цей одяг, вдягнути чистий.
Ми з тобою в журналістиці вже багато років і чимало і разом в одному кабінеті працювали. Цікаво почути твою думку. От ти багато писав про воїнів, слідкував за ситуацією в регіоні, розповідав історії про те, як люди стають до лав оборонців. І настав цей момент, коли ти вирішив стати до лав оборонців України.
Мені от запропонували піти в медіаслужбу п'ятого батальйону «Любарт» бригади «Азов». Я подумав, що це крута можливість. Чому? Через те, що фактично свій досвід там журналістики я можу використати під час служби у війську.
Ми з тобою багато писали про війну військовослужбовців, про те, що варто ставати у сили оборонців України. Отже, в контексті військового, що можеш сказати про це?
Якщо от там хлопці, чоловіки задумуються, чи йти до війська, чи не йти, я просто раджу шукати підрозділ, де ти там будеш займатися роботою, яку ти там робив в цивільному житті, можливо. Ну, багато, дуже багато є спеціальностей у війську, ну, які ти можеш робити. Дуже багато рекрут-центрів відкривають різноманітні бригади. Зокрема, в нас є рекрут-центр. Приходьте, консультуйтесь. Коли ви прийдете в рекрут-центр, ніхто вам повістки не дасть. Ви прийдете, спитали, які є професії, там, наприклад, наш рекрутер вам розповість, розкаже там переваги І ви собі визначите, чи ви хочете в нас служити, чи не хочете.
Розкажи ще трішки про навчання майбутніх азовців. Це, якщо дивитися з телефону, відеоролик, це ну, дуже так романтично виглядає. Такі круті хлопці, класні навчання, мотивуючі відео. Але, певно, із середини це трошки по-іншому виглядає. Розкажи, як це із середини?
<laughs> Ой, слухай, прикольний був нульовий день. Ну, він стандартний, я думаю, всі бачили на відосах азовських в Ютубі. Тебе привозять з цими баулами, з цими речами, з рюкзаком в формі. Дають тобі якісь мотиваційні слова, мотиваційні настанови, там хвилину начальник курсу. І потім з, ти з вахтовки витягують ці баули. Ти, якщо ти свій не знаходиш, ти просто береш будь-який <laughs> і все чіпляєш. Ну, ти, а ми там з хлопцями готувалися, робили його якомога легшим там, для себе, бо ми знали, що його доведеться там над головою тащити. Кілометри півтора бігли до плацу крізь дими, крики інструкторів. Я свого часу ходив на сектор Ультрас Волині, то мені якось ці дими, крики якось...
А ти як вдома був?
Да, ну, мені не сильно, да. Я знав, що мені треба добігти і все. А коли ми добігли, то от, відбувався так званий кач, тобто там різноманітні фізичні навантаження, там доволі тривалий період часу. Для чого це робиться? Щоб відібрати морально сильніше. Ти прибігаєш туди, де перевіряються речі, тобі хоба, в планку, <laughs> і ти стаєш в планку, чекаєш в планці, типу.
А, відпочивають, но, е, працюють руки, відпочивають ноги.
<laughs> Ну, ну, там вже нічого не відпочивало.
Да? А, ясно.
<laughs> Там вже... І тут за три секунди на тебе там кричать, що це, типу. Я потім на другий день шукав свій кросівок один через те, що я коли пакував речі, то один кинув в баул, а другий в рюкзак. <laughs> Типу, потім, потім вже нас погодують. Я не знаю, я так їсти не хотів ніколи в житті. Я не знаю, чого, чого я так там, ну, дуже був, може, виснажений. Ти думаєш, ну тебе сьогодні погодують чи, чи ні? <laughs> Просто. Перший тиждень, власне, висів так званий дзвін, в який ти міг вдарити. Твої муки закінчилися.
Як ти боровся з цією думкою, яка тебе так трішки повертала глянути на цей дзвін?
Та, ну, та я знав, що я, я ще перед тим хлопцям там...
Ти такий думаєш, ні, Саня, не піду.
Ні, я там жартома там хлопцям сказав, що я той ліс весь обригаю, <laughs> але я, ну, я не, не вдарю. <laughs> Типу, хай що хоч мені роблять, хай як хоч мене там качають, ну, там... Твою руку не візьмуть ось тако, і, там, і не, не змусять там вдарити. Тобі там будуть фізично і морально на тебе давити, що там вдар, колокол, і все, там для тебе все закінчиться. Ну, але я знав просто, що я не вдарю, ну, я його не вдарив. Ти ж постійно так само ти ходиш на лекціях. У мене було списано два зошити на дев'яносто шість аркушів.
Давно так не писав?
З університету. Чим більше ти навчений, тим більше шансів тебе вижити на полі бою і, ну, і продемонструвати достойний бій, і там, відбити, там, наприклад, Штурм, чи піти, чи піти відбивати позицію так само. Інструктора, власне, нам так і казали, що ви будете піддані фізичному і психологічному впливу, і вам треба його ось перенести. От, власне, так шість тижнів і було.
Ти цього року вступив у лави Сил оборони України. Ти якось відчуваєш за собою, змінився, якісь погляди на щось, може характер, не знаю. Змінився ти трохи?
Не можу тобі сказати, там, що я там якийсь жорсткіший став, чи там, може, зліший, чи там, чи там, о, слухай, котиків, да, на Донбасі дуже багато, вони там приходять і там погладять.
Більше котиків, може, любиш?
Ну, якось всі хлопці там класно до них там ставляться, прийшли ті коти там, чи ті пси, і вони там між собою не сваряться. І, та, ти, да, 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 тільки ми з сусідами не можемо ніяк, <laughs> скільки вже там століть.
Навіть українські коти і собаки між собою здружились. Класно. Ти коли повернувся вже додому на лікування, ти за чим найбільше скучив?
Слухай, я багато їм. <laughs> Чесно, от просто, просто багато їм. Дерунів зробив, там, е, поїхав додому, там мама борщ зварила.
Покажи квіти.
п'ятдесят одна, п'ятдесят одна, та тій Ларисі п'ятдесят три, п'ятдесят років. Відкрити двері чи що? Що син з армії приїхав чи що? Так, Лариса, то там п'ятдесят років колись було, то я тебе вітаю. Я тебе вітаю.
За домом скучив, за рідними скучив.
Ти служиш в п'ятому батальйоні «Любарт» Азову дванадцятої бригади Національної гвардії України. Чим е, ваш батальйон е, особливий? Що ти можеш сказати про нього?
Е, наш батальйон особливий тим, що в ньому добровольці лише. Е, це люди, які, ну, свідомо йшли до війська, вони мотивовані, вони, вони підписали контракт.
Дякую тобі.
Тобі дякую.
Ветеран російсько-української війни, письменник Богдан Пташник презентував історико-пригодницький роман «Юрій Хмельницький. Чуднівська битва», де згадано про події сімнадцятого століття. Про нову книгу і ветерана розказуємо у нашому випуску.
Це моя наступна книга, називається «Юрій Хмельницький. Чуднівська битва». І я вважаю, що вона на часі. Чому саме Юрій Хмельницький? Чому я обрав саме такого героя для свого роману? Це історичний роман, історично-пригодницький роман. Якщо вже росіяни сильно так е, поплюжать наших якихось певних героїв, наших певних історичних постатей, значить щось тут не так. Оскільки я цікавлюся історією, я читав один із літописів, з чотирьох класичних літописів «Історія русів». Описується Україна Того ж самого періоду, це сімнадцяте століття, як держава, класична держава того періоду. Юрій Хмельницький – поданий державник, який проводив свою самостійну політику, який воював саме з Росією. Чому от Чуднівська битва? Тому що це Чуднівська битва, згідно історії русів, це одна з найбільших поразок московського на той час війська від козаків під е, проводом Юрія Хмельницького. Участь у російсько-українській війні я взяв, ну, в принципі, з початку дві тисячі чотирнадцятого року, це по пам'яті, там в березні з правим сектором виїжджали, це Дніпропетровська область, да, на кордони, але там, ну, так особо нічого там не робили. А наступне, це десь квітень місяць, я поїхав вже в батальйон «Донбас», приймав участь у звільненні ряду районів Донецької області. І поранений був під Карловкою, це Покров, за Покровськом. Поранення було важке, досить, був паралізований довгий час. В двадцять другому році, ну, також, в принципі, я посидів, певно, день туди біля кордону нашого білоруського. Що тут сидіти скучно? Ну, і поїхав на Київ. В Києві там брав участь в боях там під Лютіжем, під Биховим, ну, на Чернігівщині, під Білогородкою, поїхав на Харківщину. І в основному це я участь, моя участь в бойових діях була спочатку на окраїнах Харкова, а потім туди вглиб. Це сто двадцять сьома бригада Харківська була, двісті двадцять сьомий батальйон, який, пам'ятаєте, що ми самі перші вийшли на кордони з Російською Федерацією. Ну, це двадцять третій рік зима. Мене списали, мене просто... Та мене і так з тим, цим там, чесно кажучи, щоб я собі розумів, що це був стрілецький батальйон. По великому рахунку, це сама махра така була, і я з тією ногою ще й так, слава Богу, що, ну, що мене десь там не забаранило нічого. Останнє, де я був, це по Старомайорство цього року. Ну, але це вже як комбатант. Досить задоволений своїм результатом, з особистим заліком, як то говорять. Я хотів би просто зачитати першу сторінку з цієї книжки, з передмови. Історія – це характер народу. Теперішній стан кожного з нас, і людини, і народу, наслідок попередніх років життя, які сформували наш характер. Не потрібно дивуватися егоцентризму персонажів роману. Кожен з них в першу чергу думає про себе, свої вигоди, перспективи. Але всі ці блага він нерозривно пов'язує лише зі своєю державою. Це і є той втрачений нами здоровий національний егоїзм.